Доброго дня! Представляємо вам магнітне доміно для дітей від Strateg. Гра в доміно може стати доброю сімейною традицією, і дитина буде чекати момент, щоб разом з мамою і татом цікаво провести час і поспілкуватися. Ця настільна гра розвиває зосередженість, увагу і розумові образи, здатність до аналізу ситуації і логічне мислення. Правила гри в доміно дозволяють грати удвох, але ще більше інтерес і веселощі виникають, коли в грі беруть участь три-чотири гравці. В процесі гри краще розповідати про ці предмети, і дитина обов'язково запам'ятає не тільки назви, але й пізнавальні історії. Всього в наборі двадцять вісім кісточок, з них сім дублі, а двадцять один суміжні кістки. Якщо гравців двоє, то отримують по шість кісточок, а коли грають троє-четверо – по п'ять. Першим ходить гравець, який має кісточку дубль з парним зображенням. Наступний учасник підставляє фішку так, щоб картинка збіглася з однією з картинок на кісточках гравця. Якщо у учасника немає потрібного варіанту, то він бере кісточку в банку. Якщо і вона не підходить, то в хід переходить наступному гравцеві. Переможцем буде той гравець, який швидше за всіх опинився без фішок. Грайте разом з вашими дітками та вигравайте. До наступних зустрічей!